Карма Вілсон. Як ведмідь не проспав Різдво. Різдво – найчарівніше зимове свято, яке хочеться зустрічати в колі рідних та близьких. Тож і лісові мешканці прагнуть святкувати разом зі своїм другом ведмедем. І він був би радий разом з усіма веселитися і обмінюватися подарунками. Та взимку ведмедів так хилить у сон. Та що ж йому робити? Як не проспати Різдво? Чарівна віршована історія Карми Вілсон з теплими ілюстраціями Джейн Чепмен розповість діткам про підготовку до свята, дружбу і турботу. За день до Різдва у барлозі ведмідь хропе, адже взимку він солодко спить. Та мишка на вушко кричить: «Волохатий, цей рік тобі, друже, Різдво не проспати». Вже друзі зібрались і з ним привітались. Ось і не спить ведмідь. Ведмідь потягнувся не раз і не два. Я б радий, та раптом заснув до Різдва. А зайчики з мишкою кажуть: «Ми справу тобі аж до вечора знайдем цікаво». Він приліг відпочити. Ну а друзі будити. Ось і не спить ведмідь. Сказав борсучок: «Друзі, гайда в долинку. Пора у барліг підшукати ялинку». І друзі гуртом подалися у ліс. Ялинку знайшли, а ведмедик поніс. І крізь хуртовину несе він ялину. Звісно, не спить ведмідь. Чи проспав ведмедик Різдво? Читайте в книжечці Карми Вілсон від видавництва «Час майстрів».